Вітаю вас, мешканці планети сорок два! У світі, де дуже багато інформації, важливо вміти відрізняти факт від думки. Перш за все, що означають ці поняття? Факт – це об'єктивно перевірена і підтверджена інформація, яка має докази. Фактами можуть бути числа, дати, імена, події, все, чого можна торкнутися, виміряти, підтвердити. Факт не дає оцінок, ні до чого не закликає. Думка, натомість, є суб'єктивною оцінкою, переконанням або власним уявленням про щось, але вона може бути підкріплена аргументами або досвідом. Як розпізнати факт та думку у медіа? Якщо інформацію можна довести, це факт. Якщо ж інформація містить особисту оцінку, це думка. Отже, ось приклади. Сонце сходить на сході та заходить на заході. Це факт. Захід сонця – найкрасивіший момент дня. Це думка. Розуміння різниці між цими поняттями допомагає нам аналізувати інформацію з медіа критично. Критично аналізувати інформацію – це означає дати відповіді на питання, які докази підтверджують цю інформацію, хто може мати користь від поширення цієї інформації, чи існують альтернативні точки зору. Отже, вміння відрізняти факт від думки та критично оцінювати інформацію – це ключові навички медіаграмотності. Не забувайте перевіряти джерела, аналізувати інформацію та розумно використовувати свої знання. І пам'ятайте, медіаграмотність – це ключ до успіху.